Вітаю на моєму каналі, дорогі гості. Сьогодні я буду готувати дуже просту закуску. Для цього мені буде потрібні ось такі курячі серця у кількості пів кілограма. По маринаду я буду використовувати натертий до пасти часник, соєвий соус, по спеціях буде в мене паприка червона солодка та приправа до шашлика. Також буду використовувати готову аджику абхазька, вона досить гостра. Тож розпочнемо приготування. Приготування розпочнемо з того, що ми сердечка відділяємо задню частинку, а також відділяємо усю кров, яка буде у сердечках. Ось так. Відрізаємо жир, відрізаємо аорту. Ось так. Всі серця я завчасно вже підготовив, тож розпочнемо маринувати їх. Додаємо часник, соєвий соус, 2 столові ложки спеції та 1 чайну ложку аджики. І все ретельно перемішуємо. Ось таким чином я їх замаринував і відправляємо їх маринуватися на 1 годину. Після того, як наші серця промаринувалися, ми їх будемо надівати на завчасно підготовлені шпажки, замочені у воді, і починаємо їх одягати. Ось таким чином. Ось таку кількість сердець на шпажках ми отримали із пів кілограм сердець, придбаних у магазині. Тож перед тим, як ми будемо відправляти деко із серцями до духовки, ми залишками маринаду змащуємо дуже ретельно наші поверху серця. Запікати ми будемо при температурі 200 градусів Цельсія на 20 хвилин, після чого ми їх витягнемо, знову змастимо залишками маринаду і ще відправимо на 10 хвилин допікатися.
20 хвилин пройшло, і ми знову змащуємо серця маринадом. Після того, як я змастив їх ще раз маринадом з другої сторони, відправляємо знову їх запікатися хвилин на 5 до утворення рум'яної скоринки. Серця доготовилися. Ось такий презентабельний вони мають в мене вигляд. Тож кожному рекомендую повторити таку бистру закуску. Така закуска чудово підійде на вечір до пива смакувати. Тож, зараз ми також приступаємо смакувати, що і вам буду рекомендувати повторити. Тож, дякую всім за перегляд. Повторяйте цей рецепт, дуже простенький. Всім смачного! Дякую за увагу!